Дитячий садочок у селі Петрівці планували перемістити у приміщення школи ще з 2018 року. Тривалий час це питання було на розгляді. Проте, коли почалася повномасштабна війна, постала потреба в безпечному укритті, якого в старому приміщенні садочку не було. Через це дошкільний заклад припинив навчально-виховний процес. Тож місцева влада вирішила негайно провести капітальний ремонт у частині будівлі Петрівцівської гімназії, створивши там всі умови для навчання дітей дошкільного віку. Директор гімназії Василь Квітка говорить, ремонт розпочали у минулому році, а вже цьогоріч діти мають змогу відвідувати повноцінний дитячий садочок.
Основна частина робіт була виконана в 2023 році. На це пішло 2 мільйони гривень, півтора року роботи, і нарешті сьогодні ми приймаємо діток.
Наразі дошкільний навчальний заклад у Петрівцях відвідує 19 дітей, з яких сформували різновікову групу. У садочку працюють вихователі та медсестра. Харчуються діти у місцевій їдальні. Під дитячий садок у приміщенні виділили дві кімнати, в одній з яких малеча грається та навчається, а в іншій відпочиває під час тихої години. Також тут гарно прикрасили коридор, оформили книжкові полички і тематичні куточки. Найголовніше, в приміщенні є облаштоване укриття, де для малечі виділили окреме від школярів місце з ліжечками, столами, стільчиками і місцем для ігор. Василь Михайлович дякує усім, хто причетний до ремонту приміщення, зокрема батькам вихованців, робітникам та Миргородській міській раді.
Я хочу подякувати Миргородській міській раді, управлінню освіти за виділені кошти на капітальний ремонт приміщень гімназії під дитячий садок. Хочу подякувати Дупаку Віталію Вікторовичу за якісно виконаний ремонт.
За словами директора Петрівцівської гімназії, не менш важливо і те, що початок роботи дошкільного закладу дозволяє використовувати всі потужності двоповерхової будівлі школи. Хоча до цього було багато суперечок щодо доцільності перенесення дитячого садочку в будівлю гімназії, зараз нарікань від батьків немає.
Батькам основне, щоб діти були доглянуті, щоб були в безпеці і почувалися собі комфортно. Ви бачите, що приміщення виконано сучасний ремонт, тому я думаю, що тут буде затишно дітям і комфортно.
Тож тепер у селі Петрівці знову виховують малечу дошкільного віку. З часом у дитячому садочку в приміщенні гімназії також можуть з'явитися нові меблі.